Всім доброго дня, пані та панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вже число. О, прекрасна погодка. Залишився вдома і буду підготавлювати собі, нарізати заготовочку, щоб завтра поїхати до кузні, о, і понакручувати різних фігурок, щоб потім е, робити, ну, якісь вироби. Вийшла з ладу моя техніка на щотки. Видно щотки. О, да, бачите. Яка. Я прикупив, але, але. Не знаю, чи буде розмір. Ага. Того розміру немає, трошки треба, трошечки треба підпилювати. Ну, це нічого страшного, зараз ми трошечки на кругу його підшліфуємо, підженемо під той розмір. Так, у мене є кружочок прекрасний, рівненький. І зараз ми його підженемо, тому що той розмір, який мені треба було, я його не знайшов. Ми його підітремо. Я вже так робив і все працювало. Графіт хорошо підтирається. Нічого страшного. Трошечки попрацювати і все вийде. По товщині, по ширині. Так. Все підійде. Важливо і не прослабить, тому що буде тоді люфт і буде на перекосику. Ну нічого, попрацюємо, все буде добре. Так, ну ось і все. Я вже підігнав, засунув, руки чорні. О. Ну, тепер провіримо. І провіримо тепер. Не хоче. А в чому справа? Не хоче. Ага. Наверно, зараз провіримо. Розкрутимо ще щось. Щітка, наверно, не достає. Мабуть, не достає. Так, то щітка не доставала, розкрутив заново, ще підпиляв. І все, зараз попробуємо.
О, бомба, все хорошо. Все, щітка трошки не доставала. Ну, не в розмір, прийшлось підганяти на камінчику. Ото. Все працює хорошо. Зараз буду роб- нарізати заготовку, готувати на завтра, щоб їхати до кузні. Вон купа металу, я вам ск- показую. О. Буду робити стаціонарну дровничку і переносну. Ось на таких вальцях. А до речі, мене спід- один підписник запитав показати, як зроблені ці вальці. Ось отакі дві шестерні, о, просто на металобрухті найдені. Це з різака вирізано з десятки. О, не з десятки, це ця чотирнадцята така пліта. Ну, я думаю, що можна і менше взяти. Там стоять підшипники. О, ось бачите, тут підшипничок. І тут ось о, на підшипниках. От. Товстостінна труба. Оце два такі регулювачних. От якщо ми закручуємо, бачите, о, і вал пішов вперед. Ось він іде вперед. Піджимає пластину. Накру- Накручуємо назад. Все, він опускається. Одновременно крутимо дві штуки, там і там. І ця штука д- рухається, а ці стоять мертво. Ну, десь двойку нормально о, прокручує, от, ну, а тройку вже з трудом. О, тому що якщо підібрати шестерню одну більшу, одну меншу, так як на велосипедах, от сюди поставити більшу, сюди меншу, тоді можна буде і тройку крутити. От. О. І сама оця штука, це десь п'ятдесятка, о, в діаметрі. Ну і длиною тут п'ятсот п'ятдесят оце все. О. Це коли жестянчики крутили такі, ну, коліна робили, труби робили, такі невеличкі длиною. Ну, а мені для дровнички, для стаціонарної якраз півторашку метал заложив, прокрутив, получилось таким жолобом. Я вам покажу. Я вам показував в попередніх відео, як воно все робиться. Так що така система нехитра, приварена на швеллер, та й все. О. Так що так. Ща- Зараз буду нарізати метал. Мій труборез. Хто каже труборез, а хто каже ще по-другому. Ну, я звик, як на роботі казали, труборіз такий. Стояли стаціонарні великі, такі, як воно є. Так що так. От взагалі я хочу зробити дровничку стаціонарну, о, і переносну. Е, Пам'ятаєте, такий був, та не так давно, от, розіграш совочка. О, пан Борис там <laughs> задавав питання, що я й сам не знав, що там. Ну, він це задавав, він вирішував, о, хто виграв таке питання. Дуже багато було е, відповідей правильних. Ну, він заколотив, то він все.
Він забрав совочок, я відправив. Все. О, а зараз я хочу просто як, зробити дровничку, о, таку, чи переносну, чи стаціонарну зроблю. О, і можна її розіграти буде дуже просто. Знаєте, як було поле чудес, на кого попаде. О, у мене зараз там е, три тисячі вісімсот десь підписників. От як дойде, мої підписники дойдуть там до шести тисяч. О, і от тільки бемсне, що підписало ще шість тисяч, і хто перший мені зателефонує, тому я відправлю таку дровничку. Це буде цікаво, така вікторина ото. От, якщо буде цікаво, можна так і розіграти. Тобто не вибирати там за відгуки, за те, ото, а просто на каналі шість тисяч підписників, перший, хто зателефонував, я фіксую, зв'язуюся з ним і відправляю йому таку дровничку. Як ви думаєте, буде так цікаво чи ні? А мій канал буде розвиватися і дедалі більше буде людей зацікавлюватися і навчати, навчатися ковальській справі. Так що ось якось так. А зараз буду нарізати заготовочки, а завтра буду вже робити дровничку і покажу вам цей процес. І вже коли зроблю, покажу, яку дровничку ми можемо розіграти. А поки на все добре, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення! З вами був Сергій Олексійович.